Цей вірш називається «Краса безмежності». Про те, що космос є й безмежність, ми знаємо дещо, і вже давно. І про всю і всім, і всіх залежність одне від одного. І воно ніби десь щось і зрозуміло. Та втямили те мало хто. Інакше в нас в житті всіх діло вже так, як нині, з нас ніхто не вів би й сам. Та втім і всім іншим в житті б хоч трохи тут і там сприяв би всьому, щоб скоріше нам вийти всім з пітьми, із всіх ям, в які ми всі себе ж і завели в тих межах незалежних всіх, в самих собі ту межу і звели, а з нею і в ній в чим наш успіх? Всі ж проти всіх і проти всього, в невігластві і в пітьмі лиш гріх. Втім, і проти Бога ж вся дорога, бо з меж не може бути успіх всім космосі, і в нас порога, як не здолать, здолаєш гріх. Мета буття без меж дорога, яку в собі ж нам прокладать, те все залежить лиш від Бога, і більше втім, і від нас. Нам стать дана для того, щоб дорога була в безмежності і в красі. В ній все й дає нам Агні-йога, в красі в ній все. І передусім собі й на ній долать їй порога. Ми й зможемо у всім і завжди. Все вчення Шамбали від Бога, і до Бога в нім ведуть сліди. І в нас лиш втім і з тим дорога, що в ту безмежність і нас веде. В трудах важка, складна і довга. Без меж красу кожен знайде, хто буде йти. В них і Агні-йога.
Дороговказом буде всім, без меж в красі, і весь путь дорога, безмежність космосу, наш дім, і не тільки наш, в ній всій дім Бога, безмежність і в нас вся, і ми утім, як усвідомимо красу ту всім космосі, і себе ж у нім, то межі всі в нас як отруту, здолаєм, знищимо, і дім вже гідний Бога і людини, самих собі ж, для Бога і в нім зведем, і підем в життя нестримно, в бутті всім космосі, і втім, і красу понесемо невпинно, прикрасимо й безмежність всім, без межі й в красі буде людина. Інакше нам не жити всім, краса в серцях жити повинна, хто світлом в серці, вона в нім, лиш з нею і в ній і є людина.